Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пам'ятаєте, на новорічні свята політолог Бала розповідав про 198 загиблих внаслідок шикування та розстрілу колони з нашими хлопцями. Мала бути ротація, їх розстріляли за наведенням, справу приховують. Мертва справа. Журналіст Юрій Бутусов про розслідування дій генерала Содоля. Журналіст заявив, що розслідувань не буде. Журналістка здивувалася, як, адже йому інкримінують тисячі загиблих згідно заяви Кротевича. Після звільнення з посади командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрій Содоль продовжує очолювати ОСУ в Хортиця. Правник Геннадій Друзенко в ефірі Радіо Свобода називає це суперечливим сигналом. Якщо генерал Содоль дійсно натворив те, в чому його звинуватили, має бути розслідування і не просто зняття з посади, кримінальна справа. Якщо ні, то чому його зняли? Тому що за рейтинги піклуються. Володимир Зеленський не назвав причину зміни Содоля. Сьогодні, представляючи нового командувача Об'єднаних сил ЗСУ на Донеччині, президент підкреслив, що задача нового генерала серед іншого берегти життя воїнів. А це не єдина відповідальність, яку намагаються уникнути. Знову нагадаємо, ніхто не поніс покарання за розстріл наших бійців, які мали відправитись додому перед Різдвом. Тоді загинуло 108 бійців, про що повідомив політолог Бала. Всі винні уникнули покарання. Так людей із вулиць за такі прорахунки точно не вистачить. Мобілізація такі дири і таке ставлення не покриє. Сутність влади відрізняється за конкретними діями, а не за правильними заявами, пише політолог Віталій Бала. Нагадаємо, саме Бала раніше розповів про 108 загиблих. Про горе. 2 дні я думав писати чи не писати, але це потрібно написати. В одній бригаді там біля Авдіївки було прийнято рішення дати можливість захисникам-захисницям поїхати на 7 днів додому на різдвяні свята. Вони тягнули жереб, хто може поїхати. Ті, хто не витягнув, були дуже засмучені. Навіть деякі просили з ними помінятися, але ті, хто не погодився, бо всі хотіли побачити своїх рідних, адже вже близько року на нулі. Всі, хто витягнули жереб, сіли в автобус і поїхали, але не доїхали. Сім'ям прийде горе. Мова про 108 захисників. Я не писав, думав, що все-таки якесь повідомлення, жалоба не було. 108 не доїхали до родин на свята. Були б машини, можливо, б такого горя і не сталося, але не машин, нема грошей. А ось що він говорить про всіх критиканів, які накилились на нього після цього допису. Сьогодні пропоную поговорити про пристосуванців. Пристосуванців він називає людей, які дуже схожі на поліцаїв, бо готові служити кому завгодно, адже їх цікавить тільки їхня доля. Таких багато у політиці, таких багато серед так званих експертів-політологів і таких пристосуванців багато серед журналістів. На жаль, поговорити на цю тему мене спонукала ситуація з моїм дописом наприкінці грудня минулого року про загибель наших воїнів. Те, що тоді почалось, то повний капець, але я такого давно не звертаю увагу. І зараз хочу повторити, що я ніколи ніколи не вигадую і те, що написав тоді, то мені повідомили люди, які вже скоро півроку як на нулі, що сьогодні зранку були на Коксохімі в Авдіївці. Але вчора мене запитали, чому мене називають соціологом, і змушений був подивитись, то хто ж мене назвав соціологом, а точніше навіть псевдосоціологом, бо я ж не читаю всяку нісенітницю, не звертаю уваги на те, хоча мені багато тоді приписали. А виявляється, є такий військовий політичний експерт Олександр Коваленко, і на сайті УНІАН розмістили У ту всю нісенітницю цього експерта, про якого я раніше і не чув. Дивуватись нема чому, бо після 2014 року з'явилось дуже багато так званих політологів, а тепер багато військових експертів. Те, що той експерт нам наговорив чи написав, то міг би зробити тільки або довбань, або за гроші. По-перше, ніколи не був соціологом. У мене немає відповідної освіти. Ті довбні, які і це, і навіть не мають зеленого поняття, що таке політтехнолог, політичний консультант і чим саме вони займаються. Але я не буду тут їм влаштовувати освітній урок, бо нема сенсу. По-друге, те, що той експерт там аналізував, бо його назвали аналітиком, про якийсь російський слід у моєму дописі, то це говорить про те, що він такий аналітик, як я, космонавт, хоча і свій час служив на Байконурі. Тепер декілька слів про журналістів, зокрема УНІАН. УНІАН – агентство моделювання ситуації. АМС за багато років провело десятки прес-конференцій. АМС засновано в другому році, а воно таке гамно у себе розмістило, що точно не має жодного відношення до журналістики. Були інші також журналісти, які також, не знаючи мене, таку фігню розповсюджували, але то таке. Прямий канал навіть скасував моє включення вже майже перед ефіром. Не знаю, хто там прийняв таке рішення, можливо, одна ведуча. Те, що я у чорному списку при цій владі, то зрозуміло, але мене більше цікаво, чи розуміють журналісти, типу експерти, які прислуговують слугам, що чинна влада дуже хоче в Україні побудувати російську модель керування. Ви в цій владі допомагаєте це робити. І вас таких пристосуванців виявилось дуже багато. Те, що відбувається зараз в країні, я назвав би антимайданівською контрреволюцією, бо все, за що боролись під час Революції Гідності і гинуть на війні наші захисниці і захисники, чинна влада намагається знищити. Вони не були учасниками тих подій, по великому рахунку багато хто з них якраз і були антимайданівцями. Тому вони не розуміють, що для багатьох українців гідність, честь і свобода не продаються. І те, що у нас багато пристосуванців, не означає, що всі інші такі самі, як вони. У нас зараз при владі пристосуванці, вони хочуть, щоб всі українці стали пристосуванцями, і цей вислів «какая разниця» є девізом всіх пристосуванців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.